Е, Мають зробити каву, то ми зупинились. А от е, тут в селі що у вас залишилося? Ферма якась там? Ну є?
Ні, ферми немає в нас.
Розібрана вже теж, так? Да?
Розібрана ферма. Клуб є.
Це ж якби Старокостянтинівська громада, так?
Так.
Ну, а що от, пі- пі- от е, приєдналось до Старокостянтинівської громади село.
Клуб, бібліотека.
Пройшло вже більше п'яти років, так десь? Ну от що ви почули, які покращення цього приєднання? Що змінилося? Ну от в селі що змінилось там, я не знаю. Дорогу, до- дорогу зробили.
Суттє, суттєвих змін нема.
Ні.
Дорогу латають, нема що казати.
Латаю. Ну, а був колись сільський голова ваш місний, то що не було, не латали дорогу.
Ну, латали теж, ну зато місцевий голова там і коло пам'ятника, і поробив, пообгороджував. Ну, зараз як шістдесят з чимось сіл в громаді, то я далека від того, що це можна щось зробити в такій великій громаді.
А от це. А сміття вивозять звідси у вас?
Вивозять.
Раз в тиждень, так?
Мабуть, у дві неділі.
Да?
Мені раз, здається, у дві неділі.
Раз, раз в дві неділі. Ага. А забирають таке габаритне сміття чи ні?
Ну, ми в мішки.
Ні, ні, ну я маю там двері якісь старі, там. Ще щось. Не, за, не забирають чи забирають? Бо веснянці ми людей питали.
У нас нема. Наприклад, я не такого не здавала.
Ні, ну у вас двері, двері якісь старі, хочете викинути, кажуть, ми габаритні не беремо. Ні, ні, ні.
Ну, я не чула.
Чого я запитую, тому що е, людям нема куди його вивезти. Вони вивозять десь в поле, викинули, поняли? От пластикове вікно старе, поламали, взяли, викинули. І воно в полі, ну, якби валяється.
Не чула. Я такого не чула в селі, бо, бо не будуються і не мають тих нічого.
Ага. А як вас звати?
Ніна.
Ви вже на пенсії?
Да.
А тут працювали ким?
Вчителем.
Вчителем в школі, да?
Да.
А школа як вона тут зараз? Чи учні кудись їздять?
Школу возять десь за двадцять, більш двадцять два кілометри, двадцять три.
Це в яке село?
Старокостянтинів.
В Старокостянтинів возять?
Да.
Ого.
Ну, автобуси шкільні возять. Дві, два рейси возять.
А школа десь там, ми будемо проїжджати, да?
Да.
Коло сільської ради десь там. Ага, то ми, я покажу людям школу.
Сюди школи.
Добре, дякую вам, що ви це розказали коротко про село, про такі проблеми. Ще може будемо колись е, їздити, то ще когось ще, ну, запитаю.
Ну, ж села занепадають, ви бачите самі, і люди кажуть, що сіл не буде вже. Де ж ті села будуть?
Да, ну,
Як вже нема кому жити в селах навіть.
е, більше тут.